Друга частина переказу книжки «Володар перснів». Зайшовши в ліс, вони йшли дуже повільно, бо дерева ніби зсувалися все тісніше і тісніше. В один момент Піпін не витримав і закричав: «Ми не скривдимо вас, тільки дайте нам пройти!» І потім дерева ніби розсунулися, тож вони змогли пройти. Потім ліс направив їх в інший бік, ніж вони мали йти. Згодом вони побачили стежку та, пройшовши дуже багато, сіли перепочити біля дерев, які їх поглинули. Лише Сем від утоми не заснув і встиг врятувати Фродо, який сів біля дерева, яке було біля ріки, яке хотіло його втопити. Вони вирішили з Фродо, коли Сем його врятував, злякати дерево вогнем. Почавши робити цей план, вони почули спів і через хвилину побачили чоловічка з невеликого народу. Так гобіти називали людей. Вони покликали його на допомогу, та він їм допоміг, бо заспівав пісню дереву в тріщину та витяг Мері, а згодом вилетів і Піпін. Потім він сказав: «Пішліть за мною». Та вже через годину вони його загубили і просто йшли прямо по стежці. І коли вони вже думали, що зараз упадуть, то побачили хатинку, хатинку Тома. Потім, забравшись на холм, вони та зайшовши, їх зустріла дуже затишна хатинка та дівчина, яка співала, а після того, як почула, що прийшли гобіти, сказала: «Проходьте». Коли вона почала готувати вечерю, прийшов Том, який сказав, що забув, що гості не помиті, та сказав, сказав: «Проходьте, помийтеся». Потім вони, повечерявши, лягли спати. Гобітам наснилися дуже дивні сни, під час яких вони прокидалися на ранок, коли всі прокинулися, пішов дощ. Також, коли вони прийшли, вони дізналися, що Том – це господар всього, так назвала його королева ельфів. Тому він не знає, як Як можна допомогти людям в такій ситуації, яка сталася з Фродо та його командою. Цілий день вони просиділи за історіями, і вже коли настала ніч, вони повечеряли. Також навчилися одній пісні, яка викличе Тома. На ранок вони вирушили і змогли пройти не меншу відстань, ніж думали, що зможуть. Зупинившись, вони сіли біля каменю, але раптом прокинулися і не зрозуміли, де вони опинилися. Вони почали виходити, та в один момент Фродо побачив якесь каміння, якусь браму з цього каміння. І, зайшовши всередину, він опинився сам у темряві. Пройшовши трохи й увесь час кличучи друзів, Фродо дійшов до якогось курдану, кургану, який Том казав обходити західною стороною. Потім він знову прокинувся біля друзів. Просидівши, Фродо побачив, що побачив руку, що тягнулася до Мері. Він устиг взяти меч, який лежав біля нього, та відрубав руку. Потім, покотившись до Мері, він згадав пісню і заспівав їй. І тоді Фродо почув спів Тома, а згодом з'явився і сам Том. Вони витягнули інших, та вони спитали, а де наші речі? Том їм, Том їм сказав, побігайте голяками на траві. Та пішов. Вони зробили, як сказав Том, та через годину прийшов з поні, де вони дістали речі, теплі речі, які зберегли на зиму. Потім Том сказав, я піду з вами, проведу та піду до Золотинки. Провівши їх до лісу, він сказав, там будуть ворота та один заклад, в якому ви вас вам повинні дати прихисток. Сказавши це, вони та він пішли. Пройшовши, вони зустріли браму та охоронця, який спитав, звідки вони та куди. Вони відповіли та пішли. Потім вони, вони зайшли в той заклад, там їх зустріли та дали кімнату. Потім їм принесли пиво та пішли. Після цього вони підійшли до каміну, де від них хотіли почути різні історії. Фродо не балакав, тому компанія перейшла до Піпіна, який залюбки при... це прийняв. Потім він побачив якусь людину, що сиділа за кутку.
І спитав про нього господаря, але той відповів, що не знає, хто він. Коли господар пішов, Бурлака покликав Фродо. Коли той підійшов, Бурлака сказав, що хоче поговорити, але тоді, коли всі але тоді, коли всі інші підуть. Потім він додав: "Ти би стежив, щоби вони не пробовталися, бо видно, що дія алкоголю скоро буде відчутна". Потім Фродо виліз на стіл, і його попросили заспівати пісню. Він заспівав, а тоді ще декілька. Та раптом він упав зі столу та розбив кружки. І зник. Завдяки персню, звісно ж. Коли всі почали обговорювати це, Фродо знову з'явився. І тоді всі розійшлися, подумавши, що він якийсь маг, і все в такому дусі. Потім Фродо пішов у кімнату, а з ними Бурлака, який розповів багато чого про вершників. Раптом постукали у двері, то був господар, який зайшов та розповів, що він знав, що прийде Фродо, та передав листа від Гандальфа, з якого вони дізналися ім'я Бурлака та й те, що він друг Гандальфа. Потім вони домовилися про від'їзд. Потім провели Мері, який бачив вершників, та лягли спати. На ранок вони подивилися в свої кімнати, а там було, а там було все розтрощене. Потім вони почали шукати хоча б одного коня для вантажу, бо нести збирались вони дуже багато харчів. Вони знайшли поні, якого майже не кормили, та виглядав він так, ніби робив останні вдихи. Тому відправилися вони десь о десятій, і поки йшли, на них казали як добрі, так і недобрі слова. А потім вони вийшли з Брі.
Вони зайшли в ліси та ходили різними стежками, щоб запутати ворогів. Пройшовши декілька миль, вони звернули в ліс, яким йшли декілька днів. Потім вийшли більш-менш на степову зону, де, як їм розповідав Бурлака, були болото. І ось на п'ятий-шостий день, коли вони відпочивали, побачили якісь спалахи в небі. На дев'ятий день вони дісталися до місця, яке називалося Вершина вітрів. Коли ж піднялися на ту невелику гору, то побачили залишки башти, про яку згадував Бурлака. Там був камінь з вирізами, схожими на Г три, ніби Гандальф був тут третього жовтня, саме тоді, коли вони бачили спалахи. І коли Фродо подивився на захід, у бік Ширу, тобто міста, де він жив раніше, він побачив вершників. Одразу після цього вони лягли на землю та за здогадками Бурлаки зрозуміли, що вдень вони можуть, можуть бачити тільки завдяки тваринам або іншим органам чуття. Потім вони спустилися з вершини вітрів до своїх друзів та зайшли в затишну печеру, яку знайшли у самому далекому закутку. Там розвели багаття та повечеряли. Поївши, Сем та Піпін вийшли з печери, де побачили чорних постатей. Одразу після цього вони прибігли до вогнища і усе розповіли. Коли вони розповіли, Бурлака наказав усім, щоб усі сіли ближче до вогнища. І в той момент вони побачили людей. Фродо не втримався та одягнув перстеня. І після цього на нього побігла одна з чорних постатей та вонзила йому в плече свого меча. Згодом він прокинувся, і йому розповіли, що ті постаті зникли та пішли. На ранок вони зібралися і рушили далі. А Фродо сів на поні, бо не міг йти сам, а вантаж розподілили між усіма.
Вони пішли до лісу та, пройшовши, вийшли на дорогу і швидко її пройшли. Потім вони почали потроху забиратися на один кам'яний пагорб, де переночували, а на ранок пішли далі, де зверху побачили стежку. Одразу після цього вони почали спускатися та пройшли цією стежкою. І коли вже вдруге на дорогу, вийшли вдруге на дорогу, почули стукіт копит. Вони пригнули в хащі, але потім зрозуміли, що то був ельф на коні. Він трохи допоміг Фродо своєю магією, приглушивши біль. Та він все ж зміг переконати його їхати на його коні. І коли вони вже почали підійматися на гору, на них напали вершники. Кінь побіг. Вершники кинулися тільки за Фродо, а на інших ніби не звертали уваги. Тоді вони побігли, а Фродо вже на коні переплив ріку, а вони рушили за ним. Після цього вони одразу ж почали казати йому, щоб той стояв. Він, він намагався протистояти цьому, але все ж він дістав меча та сказав, щоб ті поверталися до свого місця, звідки вони прийшли. Але коли вони зайшли в ріку, пішла хвиля. Та вже Фродо напівпритомний побачив ніби валуни та вершник, та білі вершники, які гнали, гнали їх по ріці.